Тема сьогоднішнього уроку – короткий запис задачі. Отже, починаємо. Перед нами задача. У першому вагоні дитячої залізниці їхали 5 хлопчиків і 3 дівчинки. Скільки всього дітей їхало в першому вагоні? Ми вже знаємо, що кожна задача має умову та запитання. В умові є числові дані. Давайте на них подивимося. 5 – це хлопчиків. Запишемо хлопчики 5 дітей. 3 – це дівчинки. Запишемо дівчинки 3 дитини. Тепер дивимося на запитання. Скільки всього? В математиці слово «всього» прийнято позначати фігурною дужкою. За фігурною дужкою ставимо знак питання. До цієї задачі підходить така схема. Перше числове дане з поясненням, хто це, друге числове дане з поясненням, хто це буде, і об'єднується все фігурною дужкою, за якою ставиться знак питання. Переходимо до другої задачі. У першому вагоні дитячої залізниці їхали 5 хлопчиків і 3 дівчинки. Наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток у першому вагоні? Ця задача також має умову і запитання. В умові є числові дані. 5 – це хлопчики, записали. 3 – це дівчинки, записуємо дівчинки 3 дитини. Тепер дивимося на запитання. На скільки більше? Ця задача відрізняється тим, що тут з'являється слово «на». Вона на порівняння. Тому в математиці ставиться такий значок подвійна стрілка. За нею пишеться «на» і ставиться знак питання. Це задача на різницеве порівняння. Схема виглядає так. Перше числове дане з поясненням, друге числове дане з поясненням, подвійна стрілка, за якою пишеться слово «на» і ставиться знак питання.